Ви щойно поставили свій автомобіль під знаком «Парковка заборонена».
А я таки на секунду поставив. Зараз переставлю, да.
На секунду. Як ви вважаєте, чи не заважає?
Не заважає.
Чому? Ну, ви ставите проти правил.
Тому що не заважає. Я зараз переставлю.
Добре, дякуємо дуже.
Так, будь ласка.
Відповідно до правил дорожнього руху, поставити автомобіль на так звану екстрену парковку можна на 5 хвилин. Депутат міської ради від Опоблоку Василь Кучик щойно поставив свій автомобіль тут. Зараз на годиннику 9:31. Обіцяв нам переставити автомобіль, тож чекаємо на нього, що він поставив свою машину у відповідному місці. Ви знаєте, що тут парковка заборонена?
Так, я на 2 хвилини зараз візьму жвачку, переставлю авто.
Через 2 хвилини сесія починається. Можливо, зараз переставите.
Добре, не питання.
Все, будемо дуже вдячні. Вважаєте, чи не заважає містянам то, що депутати запарковують територію біля міської ради перед сесією?
В принципі, якщо сесія один раз на місяць, не заважає. Я, якщо ви пам'ятаєте, сам колишній депутат попереднього скликання. Парковка маленька, вона незручна, тому, в принципі, не заважає. Якщо не ставлять на тротуари.
Ось тут парковка заборонена. Як ви вважаєте, чи мають право депутати ставати під таким знаком?
Ставати не мають, але зробити так, щоб цього знака там не було, мабуть, треба.
Доброго дня, можна вас на хвилину? Як ви вважаєте, не буде заважати то, як ви припаркували машину, руху в центрі міста?
Ні, я тепер припаркувався до лінії, якщо ви бачите, парковочної, і біля бордюрчика близенько.
Добре, дякую дуже.
Да.
Як ви вважаєте, чи не буде заважати житомирянам то, що депутати запарковують центр міста в день сесії?
Звісно, буде заважати. І це неправильно. Особливо мене дратує те, як ставлять під знаками машини. І колись я започаткував таку рубрику, саме я, в мене є ті фотографії, я паркуюся як Самборський, коли він ставив машину тут під міською радою поперек. І це досить неприємно для містян. Я паркуюсь, особисто я паркуюсь далі, там, де нема знаків, де можна припаркуватися.
Ось так паркується депутат міської ради Олександр Рибак. Він говорить, що проти того, що місто запарковувалось, і пропонує створити спеціальну парковку для того, щоб можна було нормально поставити автомобіль.
Правила дорожнього руху і сумлінно мають виконувати відповідні органи свої обов'язки. Нехай штрафують, ніяких проблем в цьому відношенні. Це ж звичайна справа. Чим відрізняється депутат від звичайної людини?
А скажіть, будь ласка, на чому приїхали на сесію і де припаркували автомобіль?
Автомобіль припаркував там, де його і по закону чи по правилам дорожнього руху потрібно паркувати, в дворі міської ради. Ну, не в цьому, а в тому. І дружина теж припаркувала там. Ми, знаєте, ми люди, які розуміємо, що потрібно знати, хоч і депутати, да, але потрібно знати і правила, і потрібно поступати так, як ми хочемо, щоб всі поступали.
Як ви вважаєте, чи не заважає містянам те, що депутати запарковують територію біля міської ради під час сесії?
Однозначно заважає, але ніхто не визначив для цієї каденції, де саме вони мають ставити машини. Я не думаю, що це погано, коли депутат має машину, да? Но ніхто не визначив, я тільки що і про це і говорив. Що нам давали якісь пультики, була територія там визначена, тут ніхто не визначив, думаю, на цій сесії визначать.